Вітаю вас! Робимо розклад для України на квітень. Що принесе цей місяць, квітень Україні? Давайте гарні новини, погані новини, обстріли, фронт. Запитаємо кожну, кожне направлення. І що чекати з боку Росії в квітні Україні? Ось це подивимося. Україна в квітні. Україна, квітень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Що принесе цей місяць, квітень Україні? Що принесе квітень дві тисячі двадцять п'ятий рік Україні? Що принесе дві тисячі двадцять п'ятий рік Україні? Квітень дві тисячі двадцять п'ятого року Україні. Удари в серце по підприємствам, по роботі, маніпуляція ударами. Україна під ударом. Луна. Угу. Луна. Це дурять нас. Це нас дурять. З одного боку дурять, з іншого боку луна – це в мене атомні станції. Бо, бачите, робота, луна. Також можна сказати, що вся робота, яка зараз йде, це все обман. Це все маніпуляція України, удари в серце, болісні удари, зрада і так далі. Хитрість, обман в плані якоїсь, якогось постачання ресурсів. Або плани. Або, можна сказати, давайте так, можна сказати так, що якимось обманним чином, бо тут гарні карти, якимось, якимось, давайте, хитрим чином Україна отримає фінансовий ресурс і дуже великий, бо дев'ять і десять монет. Є такі плани. Якось обійти щось хитро і отримати. Хоч щось позитивне, хоч щось. Так, що ще принесе квітень Україні? Квітень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Що він принесе Україні? Диявол, башня і світ. Прекрасно. Диявол, башня і світ. Важка ноша, Україна, Ієрофант. Я, ну, дивіться, я вам кажу чесно, квітень буде дуже важкий. Показую так. Диявол і башня – це погане поєднання, світ. Важка ноша, тут карта України, і тут знов мені Ієрофант. Це може бути зрада, зрада Америки, зрада С Ш А, зрада Трампа, хоча вона вже є, але вона може бути вже відкрита. Руйнування відносин може показувати руйнування відносин з С Ш А з Трампом, теж може показувати. Може показувати сильні обстріли, може показувати з боку диявол і башня з боку Р Ф обстріли, залякування. Ще знов Ієрофант випадає біля України, це може бути намек на свято. У нас квітень, це двадцяте квітня, це Великдень.
Атаки, обстріли, дурень, дрони, балістика. Квітень він мені по розкладу, ось перші, перші карти важкий. десять жезлів. Дуже важкий місяць. Башня, диявол. Важкий місяць, як і в плані чогось добитись, домовитись зі світом, і так само в плані обстрілів. Так, хочу позитивну новину. Покажіть, будь ласка, гарні новини для України в квітні дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я вже не можу більше цього негативу казати. Гарні новини для України в квітні. Гарні новини для України. Прекрасно. Так, я це не буду казати. Гарні новини для України в квітні. Гарні новини для України в квітні. Колісниця. О, хорошо. Колісниця, допомога по, е, по домовленостям. В квітні Україна отримає. В Україну приїдуть ресурси. Давайте так, в Україну в квітні приїдуть ресурси по домовленостям. І це хорошо. Хорошо, це гарна новина, дійсно. Ще давайте гарна новина. Ще яка буде гарна новина для України в квітні. Квітень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Яка ще буде для України гарна новина? Мир, десять мечів, Україна. Світ, десять мечів, діє Україна. Що це значить? Залякування, паж, війна, розмови, розпач, таємниця, ієрофант, маніпуляції, робота, дурень. Стосовно обстрілів. Ну, показую так, що будуть продовжуватися далі зустрічі, дії стосовно світ і десять мечів, завершення війни. Розмови про обстріли, буде йти робота, обговорення, але тут є і жриця, тут є і маніпуляція, таке відчуття, що з пустого в порожнє. З пустого в порожнє. Ну, тут дійсно гарна новина. Здесь якось, ну, будуть розмови.
Давайте ще гарна новина для України квітень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Що, щось дуже гарного хочеться. Сонце, знов гроші, допом... І знов, дивіться. Колісниця приїде до нас, якесь сонечко. До нас приїде якесь сонечко, допомога, колісниця, співпраця. Оце найголовніша, найгарніша новина для нас з вами в квітні. Те ж саме мені показує. І знов обговорення світу про припинення вогню. Оці новини гарні. Але стосовно обговорень, там, звісно, ще ось, ну, ви розумієте, що. Давайте погана. Погана новина для України. Погана новина для України в квітні. двадцять п'ятий рік, квітень. Погана новина для України в квітні. Відлюдник. Це що? Вибір. Колісниця. Це наступ. Це десь буде окуповано щось. Це може бути наступ і десь може бути окупація якихось міст, сел, ну, сел, територій. Диявол, карма, десять мечів і дурень. Дивіться, карма, десять мечів і дурень, мені не подобається це. Це може бути орешник. Вищий суд, карма. Ну, це десять мечів. Не подобається мені ось це. Або залякувати знову будуть орешником, або ядеркою, або е, якоюсь ще невідомою штукою, бо дурень – це щось нове. десять мечів – руйнація, небезпека і карма, вищий суд – це щось, ну ось, не дай Боже, хочеться сказати. А ну-ка, що це таке погана новина для України? Вищий суд, карма, десять мечів і дурень. Що це в квітні? Доля, зміни, робота, маг. Маніпуляція, все ж таки залякування, я думаю, так. Луна, АЕС. Або хімія якась, або АЕС, або залякування нас чимось небезпечним, дуже небезпечним. Ось так. Обстріли. Обстріли. Квітень, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Квітень, Україна, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Що чекати в плані обстрілів? Що чекати Україні в плані обстрілів? дві тисячі двадцять п'ятий рік, квітень. Що Україні чекати в плані обстрілів? Імператор, важкість, уход.
Розмови про уход, але важко цього досягти. Київ обережно, наступний місяць, е, квітень. Ну, не тільки Київ, але мені тут показує, що Київ. Хоча оця карта показує Київ, і ця карта показує великі міста, центр міста. В них плани, небезпека по обстрілам, бити по задоволенню людей. Е, Обстріли, квітень, дві тисячі двадцять п'ятий рік, Україна. Що чекати? Підприємства, е, підприємства, заводи, склади і все, що пов'язано з Ж Д, з рухом. Мета – вибити нашу колісницю, щоб не надходила допомога по колісниці. Які ще загрози для України в плані обстрілів в квітні, наступний місяць? Лікарні. Плани знищити наші ресурси, правосуддя, таємниця, страх. Залякування нас ударом, залякування нас ударами, залякування не просто нас, а великої кількості людей ударами, залякування ядеркою, ось. Правосуддя, це адмінрайон Київ, це якісь адмінбудівлі, це влада, м, сила, колісниця. Ваш дім отримає сила, колісниця, наступом ще залякувати. Очікуйте обстріл на Ієрофанта, знов свято. Якесь церковне свято. Да, конечно, квітень для України просто якась мечта в кавичках. Реальна мечта. М, Мені не подобається, що показують, чесно я вам кажу. Давайте далі, фронт. Запитаємо окремо кожен напрямок. Квітень, двадцять п'ятий рік, Запорізький напрямок, фронт. Що чекає там? Що чекати там Україні? Запорізький напрямок. Там вибір, сонце і обстріли, і боротьба. Значить, на Запорізькому напрямку ці оці можуть лізти з двох сторін. Тут карта розвілки, ті, е, дві сторони. Там, де сильні обстріли, там буде е, бійка, сутичка, боротьба. Запорізький напрямок, квітень. Що там буде чекати? Обстріли.
У них є якийсь таємний план тут по Запорізькій області. Удари. Ну, поки що показує сильні обстріли. І все ж таки десь може бути стичка, відбиватися будуть, якась боротьба. І показує сильні обстріли. Е, Давайте далі. Херсонщина. Е, Лівобережжя Херсонщини. Щ- Давайте Херсонський напрямок. Що чекати Україні звідтіля е, в квітні, двадцять п'ятий рік. Правосуддя, баланс, сила, робота, наш дім, кордони, колісниця, диявол. Дивіться, вони знову можуть поперти колісницею е, через річку, але їх там чекає знов диявол. Так, Донецька область. Що чекати Україні звідтіля? Донецький фронт. Що чекати Україні в квітні з Донеччини? Фронт. Донеччина, жах, десять мечів. Очікується, очікується там якийсь жах, десь, десь буде дуже погано, десь наші тримають, відбивають їх. Сила, сильні обстріли. Донеччина, що чекає нас? У нас буде якась перемога на Донеччині, неочікувана, хитра перемога. Десь краще, десь гірше, десь краще, десь гірше. Десь вони можуть окупувати, десь наші щось можуть звільнити. Ну, якось так на Донеччині показує. Тепер давайте Куп'янський напрямок. Куп'янський напрямок, Куп'янський фронт, що чекає Україну в квітні звідтіля. Куп'янський напрямок, що чекати Україні в квітні з Куп'янського напрямку. Сонце, обстріли, робота. Теж е, з двох якихось, якихось боків вони хочуть піти або йдуть. Десять мечів, повторення того, що було. Власність, що чекати Україні. Теж тут обстріли. Очікується отшельник. Можуть окупувати якесь маленьке село, але не більше. Харківський напрямок. Харківський напрямок, що чекає Україну в квітні звідтіля. Харківський фронт, що чекає в квітні Україну звідтіля. Удари по людям, сильні удари. До речі, дивіться, що показує Харківський напрямок, сильні удари. Щоб вони десь там не поперли на Харківському напрямку, бо мені показувало, десь сильні удари, там вони попруть. Перемога військових. Перемога військових, повторення того, що було. Я питаю, що нам чекати, що нас чекає? Перемога військових.
Ну, сподіваюся, що ця перемога військових, да, скоріш за все, це перемога військових наших. Десь буде наша перемога на Харківському напрямку. Бо перемога військових, я питаю за нас. Але показую тут сильні обстріли. І Сумська область. Сумщина, що чекає в квітні? Сум, Сумщина, що чекати в квітні в плані дій з боку Р Ф? Сумщина, що чекати в квітні? Дурень, наш дім, війна, паж. Колісниця. А от Сумщина випадає колісниця. Неочікувано, неочікувано в наш дім прийде війна і колісниця. Паж, Сумщина, ось максимальна увага на квітень. Ну, показую так. Теж сильні обстріли. Теж в них тут вибір або там, або там. Ну і що? Хорошо, колісниця, неочікувана війна. І що далі чекати? Сумської, Сумська область, що далі чекати в квітні? Ось колісниця, а що далі? Р Ф накопичилась ілюзія. Це якась ілюзія, це ілюзорна спроба від Р Ф там пробитися, тобто відволікти, скоріш за все, наші сили. Бачите? Дії Р Ф по ілюзії, це залякування. Ага, кордони. Вони хочуть відволікти наших на Сумщині від чогось. А від чого вони хочуть відволікти? Від чого вони хочуть відволікти наших на Сумщині в квітні? Від чого? Від чого? Смерть, Ієрофант, фронт, люди, ресурси, луна, уход, плани. Від чого вони хочуть відволікти? Атака на власність, на захоплення всіх тих територій, що вони хочуть. А вони хочуть Запорізьку і Херсонську область. Тому що тут мені показує відволікти від півдня. Бачите, що? Сумщиною якось хочуть відволікти від півдня, щоб наші звідтіля відправили на Сумщину. Представте, який великий відрізок, да? Це ж не близько. А вони збираються тут поперти. Ось що вони планують. Так показує. Ну і останнє. Що чекати з боку Р Ф в квітні? Що замислила Росія проти України в квітні дві тисячі двадцять п'ятий рік? Що замислила Росія проти України В квітні? Що замислила Росія проти України в квітні, наступний місяць? Що Р Ф замислила? Перемогу. Вона перемогти хоче. Перемогти світ. Перемогти всіх. І навіть світ. І С Ш А. Вони хочуть бути переможцями. Номер один в світі. Що планує Росія? М, Що планує Росія в бік України в квітні, наступний місяць? Хитрість, обман, підлість. Ця карта може свідчити все, що завгодно. Всі, хі, хи, всі хитрощі і підлості, і слежки, і провокації, оце все в вашому домі. В нашому домі будуть робити різні провокації. Це молода людина з мечом в руках. Вона дуже агресивна, вона дуже хитра, її, е, вона продажна, її купили. Дуже обережно, біля Т Ц К, торговельні центри, вокзали, ось, ось, ось так, тому що це наш дім. Що ще замислила Росія проти України в квітні дві тисячі двадцять п'ятий рік? Що ще? десять мечів, відлюдник і розпач. Болісні удари в серце, десять мечів, руйнування, знищення жертви, окупація, дії Росії, ось удари. По військовим підприємствам, по військовим складам, по військовим, ну і по людям, звичайно, теж, тому що це карта і людей, це карта ось військових підприємств. Так, ладно, все, я вже не можу це більше дивитися, це якийсь просто мрак. Я хочу спитати, оце ми з цього болота виліземо? Чи вилізеть Україна ось з цього мороку, який на нас нагнала і Р Ф, і С Ш А? Чи вилізе Україна з цього мороку, який на нас вони нагнали? Що за удари, смерть і трійка мечів? Туз пентаклів. Кордон. Імператор. Чи вилізе Україна з цього мороку? Колісниця, бажання, перемога. О! Колісниця, бажання, перемога. Дивіться, да, чи вилізе, як би не звучало дивно, вилізе. Колісниця, наші бажання, наші мрії е, переможуть. Ми переможемо, все одно. Але буде дуже болісно, буде болісні якісь удари, щось буде дуже таке болісне. В плані кордонів, в плані ресурсів, територій, і якісь ще удари будуть болісні. А потім якось ми переможемо це все. Оце карта війни, це карта наступу, це карта фронту, це карта наших дій, бажань, вони йдуть, бачите, по перемозі.
Все одно, ну, ми все одно, ми все одно вистоїмо, переможемо. На нашій стороні правда, на нашій стороні Бог і вищі сили. Це сто відсотків. Але ще, але ще буде болісно. Я не розумію, чому ще? Невже мало, невже мало натерпілися? Чому ще будуть такі болісні удари і смерть? Чому? І тут, бачите, дитяча карта. Чому? Чому ще болісно і смерть? Невже ми м, з оцима, вс- з, з оцим не розрахувалися? Робота м, по ілюзії. Світ, сонце, десять мечів, рух. Робота по ілюзії. Ще багато людей літають в облаках. Таке відчуття, що до них дійде, якщо ще буде більше ударів і болю. Так, давайте не буду казати, що воно тут мені каже, не хочу ще. Давайте так. Ще будуть удари, на жаль, болісні. На жаль. Але потім все одно якимось чудом дивним, дивом дивовижним ми вистоїмо все одно. І переможемо цей морок.